Вітаю! Беру вас з собою зараз в Аврору, але, по-перше, хочу привітати всіх з Днем Миколая. Сподіваюся, ви себе гарно поводили і Миколай вам щось приніс під подушечку смачненьке. А також головне сьогодні свято, думаю, для всіх – це все-таки День Зе Се У. Я дякую всім, завдяки кому я можу знімати свої відео, прокинаюся кожен ранок, живу у все-таки вільній країні, як би там не було. І ми можемо кохати, любити, обійматися, працювати, не забуваємо донатити на нашу перемогу. А зараз ідемо. Одразу до стенду зі знижками. Дошка дерев'яна, така тоненька, сорок дев'ять гривень. Ну, ви знаєте, я сумніваюся, що на ній прям різати буде нормально. Ось така тарілочка, сімнадцять гривень скляна, але дуже тонка. Блюдце тридцять чотири гривні. Це смішно, коли блюдце є, а чашок нема. Ну, чашки там повинні бути. Салатник сорок дев'ять гривень. На люмінарк схожий. Форма для випікання. Якраз якісь кекси різдвяні випікати. Люблю таку форму. Але дивлячись, яке тісто, бо ця форма саме м'якенька. Може трохи її розводити. Так, і ось такі мішки барні двадцять чотири гривні. Льодяники п'ятнадцять, цукерка на паличці. Хто тут? Сніговичок. Льодяник на паличці двадцять сім гривень. Дракошка, символ року. Несквік п'ятдесят п'ять гривень. Мене мала раніше дуже любила такий Несквік. Косметику, дівчата, ніколи не пробувала. Якщо ви пробували, пишіть. Ну от на вигляд дев'яносто дев'ять гривень такий симпатичний набір за кольорами саме. дев'ять гривень ось такий невеликий набір. Крем тональний, навіть ці, бачите, є пробнички. Тіні для повік бачила, ось хтось купував з саме б'юті-блогерів і тестували. Не пам'ятаю, правда. Туш, а це блиск для губ тридцять дев'ять гривень. Цікаво, що він на туш дуже схожий. Хна для брів чотирнадцять. Ось такий іграшковий блендер тридцять чотири. Конструктор, мені сказали, що потім кульку спускати з цього конструктора дев'ять гривень. Є пряжа акрилова тридцять чотири гривні, ну вона давно вже на знижках. Шкарпетки, вони синтетичні повністю, але я вам казала, що я брала, мені нормально. Хоча оці якісь інші. Поліефірне волокно, нітрил, капрон, віскозне волокно десять відсотків. Тобто тут навіть віскоза є, бачите, сорок дев'ять гривень і сорок дев'ять шкарпетки Аврора. Що тут за склад?
Нейлон, поліестер, спандекс. Ну, оці краще за складом і на дотик приємніші. Хоча не знаю, чи будуть вони гріти. І е, корм чотири лапи шістдесят чотири гривні, гаф сорок дев'ять гривень. У мене, здається, закінчилося в багажнику. Треба придбати, бо я підгодовую, якщо собаки підбігають. Спрей-кондиціонер для волосся авокадо. От дякую всім, хто пише відгуки, бо я збиралася купувати шампунь і передумала. Біо, бальзам, маска сім трав, а тут написано кропива. Тут яйце, ну, мабуть, воно просто в асортименті. Оце, здається, кропива нето. Да. У мене, знаєте, навіть певні вже тут е, маршрути є. До речі, нарешті на навушники мінус двадцять п'ять відсотків. А, єдине, що мої вже почали нормально працювати, то я зараз не буду. Щось у них якийсь був збій, може, може якраз забезпечення програмне поновлювалося, я не знаю. Навушників багато, двадцять п'ять відсотків. На вставні навушники шістдесят дев'ять гривень. Ось такі. Цікаво, на ось ці є знижка. Я б тоді взяла б доньці. сто дев'ятнадцять гривень, бачите? Можливо, повернуся. Підгляну вдома, які в неї, якісь панасоніки, повернуся. Тобто на всі прямо можна ще сміливо віднімати. На такі зараз чотириста гривень буде прям класна знижка. І писали, що вони непогані за звучанням. А на ці нема. <laughs> Вони ж теж ставні. Ну, тоді і не треба. Знаю, багато хто з дівчаток ось таку фарбу використовує. сорок дев'ять гривень, Акмакалор. Рябина ця. Ну, тут, мабуть, цінник не замінили. І на фарбу Сйоз теж знижка. Не знаю, хтось користується чи ні, напишіть. Дезодоранти, мені здається, завжди на знижках. Кому які треба, я думаю, ви зараз зупините і подивитесь ціни. Мені дуже подобаються оці дитячі щіточки. Гарно вони так виглядають. У мене вже дорослі похресниці, таким вже їх не побалуєш. Ну, точніше, я б подарувати могла, але хочеться все-таки щось цікавіше. Так, якийсь новий шампунь Wash and Go шістдесят дев'ять гривень.
І бачите, є для сухого пошкодженого, для жирного волосся, для пошкодженого і для нормального волосся. Можна обрати. Знижки на Сйоз ще залишилися. дев'яносто дев'ять гривень Шаума, сімдесят чотири, я за шістдесят купувала. І з'явилися знижки на Ельсеф сто тридцять чотири, сто чотири і сто чотири гривні. Head and Shoulders на знижках сто сорок дев'ять. І ось ця серія шампунів Ошай, мабуть, Professional сто двадцять дев'ять і п'ятдесят дев'ять якась Тропікана Only Natural. Теж новинка шампунів. Чим користуєтесь, обов'язково пишіть свої відгуки, бо цікаво. І багато хто з користувачів моїх е, читає потім. Про цей шампунь писала одна дівчина, що геть не підійшов. І бальзам теж не підійшов. Інша писала, що шампунь не підійшов, бальзам нормальний. Ще один був, був відгук, що звичайні шампунь і бальзам. Бачите, від волосся дуже-дуже залежить. Але ж не хочеться, знаєте, робити іноді марні покупки, хочеться розраховувати, що воно вам сподобається. Погодьтеся. Тут же з'явилися дитячі ось такі набори Шаума. Коштують двісті дев'ятнадцять гривень. Для жінок кератин двісті сімдесят чотири гривні. Я користувалася, мені оцей саме кератин подобається. І для, а, це для хлопчиків, бачите, а це для дівчаток з русалкою ось такою. Приємно. І інша трохи серія. Що тут? Polo Intense, тут шампунь і кондиціонер. Тільки, бачите, я б думала, що це маска, якщо чесно. Ось тут такі ось набори Ліора. Крем-гель плюс скраб. До речі, непогано виглядає. Ще є гранат сто дев'ять гривень. Теж такий подаруночок комусь можна зробити. Чоловічі шампуні на знижках. Рідко коли можна знайти, знаєте, оці нейтральні кольори. Біла пряжа на знижках шістдесят чотири гривні, сіра пряжа. Ну, є от рожева, жовта, червона. До речі, хто любить в'язати новорічні іграшки, от вам прям або сірий з червоним, або білий з червоним. Нормально якраз. Робила огляд в Епіцентрі посуду. Ну, тут дивіться, теж якийсь такий, ну, це не силікон, це пластик. Чомусь підписано, що це ополонник, а шумівка просто <laughs> цінник не повісили, п'ятнадцять гривень. Ось така лопатка дев'ятнадцять, лопатка тридцять дев'ять, інша, бачите, повністю металева ручка.
І можна, от я так зупинюся, щоб ви ціни бачили. Різний посуд. Я не знаю, що до якості, бо такий посуд може від гарячого підплавлюватися, але я сподіваюся, що це розраховано. Оці з білими ручками виглядають симпатично, але, бачите, є, скажімо так, брак. От тут, наприклад, цілий набір за п'ятдесят дев'ять гривень. Ручки не так цікаво виглядають, але зроблений трохи якісніше. І ополонник двадцять дев'ять гривень зроблений непогано. Ложка ще є, ось такий ополонник. А ополонник двадцять чотири гривні, цей за тридцять дев'ять. Іноді дивлюсь кудись в інше місце вже і називаю ціну. Так, прес для картоплі, але якось дуже необережно зроблений, тридцять чотири гривні. Ось такий прес цей зроблений краще, але я не знаю, дуже рідкі, як на мене, отвори, і не знаю, як він буде працювати, п'ятдесят дев'ять гривень. Ополонник сорок дев'ять. Ну, мені цей подобається більше, але в нього оця маленька, бачите, яка ємність його. Так. Що тут ще є цікавого? Що тут ще є цікавого? Виделки, ложки, десертна виделка, дивіться, яка цікавенька. І є, е, чайна ложка така, і столова виделка, а, і столова ложка тридцять дев'ять гривень. Погодьтеся, симпатичні. Можна, знаєте, іноді просто для настрою собі взяти, трохи поновити, щоб на якийсь сезон у вас був інший посуд. Чому б ні? Є ще отакі золотаві, якраз, мені здається, такі новорічні, по двадцять дев'ять гривень. Так, що тут цікавого ще? А от прям набір столових приборів двадцять дев'ять гривень. І дитячий набір двадцять чотири. До того золотавого набору, бачите, є ще чайна ложка. От можна прямо собі зібрати. А тут, <laughs> дивіться, туристичний набір. Виделка, ложка і там ніж столовий. От крім цієї форми за знижкою, дивіться, яка є цікава. Вона така, бачите, бульбашки такі, кекс. Цікаво виглядає. І є ще там от завернутий такий малюнок, а тут більш прямий. дев'яносто дев'ять і п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, таких, якщо чесно, я не бачила ще. Є просто круглі форми вісімдесят вісім. Не дуже щільна. Хоча, якщо випікати, знаєте, от коржі, іноді треба, щоб були три форми якогось діаметру. Який тут діаметр, до речі?
Не вказано. Е, на вигляд, ну, двадцять чотири, мабуть. І дуже зручно саме силіконове для цього використати. Як, наприклад, морквяний торт у різдвяному меню в мене вийшов. І от три такі форми взяти, і одразу можна випікати різні форми, наприклад, таку і таку. Краще не брати, бо коржі будуть по-різному випікатися і все одно вийдуть у вас різного діаметру через те, що різний матеріал. З'явилися вінчики для збивання по п'ятдесят п'ять гривень, молоко до кави збивати, наприклад, або в какао. Кухонні пензлики двадцять дев'ять, тридцять чотири, силіконові лопатки, їх тут дуже швидко розбирають. А от той новорічний набір вже закінчив. Ні, <laughs> слухайте, він один лежить, він що, мене чекає. Я ще пряники не пекла цього року, але коли до випічки дійду, мені лопатка дуже подобається. І в мене немає чоловічків ось таких великих. Подумаю, вісімдесят вісім гривень. Не було оцих термосів дитячих, такі симпатичні. Під ялиночку можна. Так, що тут ще цікаве? Пляшечки для води. І так цікаво всередині, бачите, трубочка закручена. дев'яносто дев'ять гривень, сімдесят сім гривень. От, бачите, вона така простіша, скажімо так. Із ведмедиками ось такі стаканчики сто сорок дев'ять гривень. А ще ось такий дуже стильний термос сто двадцять дев'ять гривень. Цікаво, що тут всередині. О. М-м, цікаво, скільки тут ємність. От я не люблю, коли не пишуть ємність на них. Я б сказала, він бездонний, бо немає, не позначений. сто сорок дев'ять гривень ось такий, тут буде видно температури, ну незручно мені його розкрутити. М, з'явилися, подивіться, цікавенькі чайнички. Без ціни. А, є тут штрих-код, давайте підемо з вами, щоб же ж не розбити ще. Відштрихуємо. двісті гривень. Ще і на знижці. Цікаво, якби не оце жовте скло, бо я хотіла собі такий чайничок. І ціна нормальна. Я ще подумаю, я потім, коли піду, то я вже про це все забуду. Ножі, які з'явилися, набір ножів. Давай подивимося. Так, ось так виглядають. Тут же хтось, бачите, дуже необережно відкривав.
Колись, я пам'ятаю, багато хто купував такі ножі, я не знаю, наскільки, знаєте, от буває, комусь вони служать і служать, а комусь прям не дуже. Тож це ваш вибір. О, дивіться, які класні чайники. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Оцей так виглядає, знаєте, стильно. Цей більш така звична форма, у нього щось, бачите, кришка не дуже гарно закривається. Ємність для олії, коли я шукала, от я заходила в кожну Аврору, і ємності прям не було. Не знаю, наскільки зручно буду ось тут. вісімдесят вісім гривень. А посуд, мені здається, цей вже вс-, весь був, оцей мені дуже подобається. І з'явилися, дивіться, маленькі отакі керам-, керамічні соусниці. двадцять дев'ять гривень. Також от цікаво виглядає салатник. п'ятдесят дев'ять гривень. сто тридцять дев'ять гривень ось такий великий салатник на чотири літри. Я в схожому замішую тісто. Мені дуже зручно, що він скляний, видно, чи тісто підходить, чи ні. До нього б ще, знаєте, таку пластикову кришку, ціни б йому не було. Але ці пластикові кришки є, продаються універсальні. І в Аврорі вони колись були. Я от чекаю, коли вони з'являться, я обов'язково собі придбаю. В Епіцентрі дуже схожі келихи. Не знаю, чи вони, чи не вони, але коштують сто шістдесят дев'ять, здається. Тут дев'яносто дев'ять. Можливо, інший виробник, можливо, інша націнка. Ми ж це все розуміємо. Ой, ще подивіться, яка гарна склянка. Ну, це чашка, да, не склянка все-таки. шістдесят дев'ять гривень. Гарненька, з отим чайничком ще, да, поруч буде виглядати гарно. В такому ж, бачите, кольорі є склянки. сорок дев'ять гривень. п'ятнадцять гривень це оцей, мабуть, малий стаканчик. Оцей гарно виглядає. Келихи для вина вже були, ці кольорові. Чашка, розмальовка. Бачите, мій маленький поні сто тридцять дев'ять гривень. Дівчатам на подарунки буде непогано. І подивіться, яка чашечка. п'ятдесят п'ять гривень для кави ранішньої. Дуже така приємна, знаєте. А ще з'явилися ось такі креманки. Ну, тут написано келихи, але використовуються вони як креманки, дві штуки сто двадцять дев'ять гривень для новорічних різдвяних десертів. Прямо здорово. Так цікаво, минулого разу знімала, були великі ось такі ємності, а тепер якраз маленькі, один і два літри. Давайте я згадаю, скільки в них ціна. Ой.
п'ятдесят дев'ять гривень ось така на один і два літри, навіть це середня, я б сказала. А бачите, є ще ось така маленька нуль вісім літра, сорок чотири гривні. Зручно, що так можна один на одну поставити в шухляду і зберігати крупи якісь. І ось такі прям величезні з'явилися ємності, бачите, в якусь глибоку шухляду. У мене, мабуть, влізуть вони по висоті. сімдесят чотири гривні. І є, дивіться, знов таки маленькі, п'ятдесят п'ять, два літри, ті три і два були, менші сорок чотири гривні. Тут один і три літри. А в цій, а, тут взагалі, бачите, є ще менше. Ще менше прям є. Давайте це теж подивимося. тридцять чотири гривні. Тут нуль вісім, а тут нуль чотири. Так, що солодкого? Мені Миколай сьогодні прям зранку нічого не приніс. Прям я трохи образилася. Купувала ось такі панетони. Що вам сказати? Мені не сподобалася оця пропитка. Занадто вона така хімічна, знаєте, на смак. Хоча ми з задоволенням з'їли, бо ми поціновувачі панетони. Солодкі подарунки п'ятдесят п'ять гривень, це житомирські солодощі, вони тут з'являються, то зникають. Сказати чесно, на знижках прям щось цікавенького я не бачу. Лоліпопс три гривні. вісімдесят чотири гривні ось такий шоколад. З новорічного прямо дуже-дуже мало чого залишилося. Що тут? Я, знаєте, о, ось така гірлянда. А скільки ж тут два метри? Мені на різдвяний віночок треба взяти, треба не забути повернутися за нею буде. Стрічка клейка зі стразами. Це щось новеньке. Давайте поглянемо. дев'ять гривень. Ну, я так розумію, просто щось прикрашати. Кудись ви їх наклеїте. Бенгальські вогники чотирнадцять, двадцять два, двадцять сім, в залежності від розміру. А, дзвіночки, подивіться, якісь цікаві різдвяні, сорок дев'ять гривень. Набір кульок тридцять чотири. От взяти, да, два набори або навіть отак. Таких наборів, здається, теж не було, або були в якомусь іншому кольорі.
п'ятдесят п'ять гривень. Ось таких ось кульок не було. Дві штучки. Вони з пінопласту, сорок чотири гривні. А може з пластику, ну мені здається, все-таки з пінопласту. Дракошка шістдесят чотири гривні. Іграшка антистрес. Там пісочок всередині такий. Шишки по двадцять чотири гривні, там три штучки. Бачите, ось такі. Ой. Ай, відклеїлася одна. Ось такі манюсінькі кульки двадцять сім, будиночки. А в мене схожий будиночок навіть є. тридцять дев'ять гривень. Забула, де взяла, ледь знайшла. Капця сто дев'яносто дев'ять гривень. А мені здається, це більш літній варіант, да? І різні, бачите, там дешевші є з помпонами, дорожчі, але дуже схожі на ті, які в Епіцентрі. Я вам казала, що це дуже слизька подошва. Я в них катаюся. Ну, якийсь інший виробник, але подошва така сама, як я собі придбала якось і не задоволена. Так, дитячі соки Вінні по вісім гривень. Так цікаво, зараз оце все прикрашають. Да? І дивіться, сок в звичайному пакуванні, і он сок одразу, ем, це, я не знаю, скло або пластик. Скло таке, двадцять чотири гривні. За те, що він у склі. Минулого разу цього трансформера назвала трансформатором. Вибачаюсь. Трансформер. Згодна. Ой, які приємні шкарпеточки. Слухайте, дев'ятнадцять гривень. Акрил, поліакрил, навіть вовна кролика і овеча вовна. тридцять шість тридцять дев'ять. Я, мабуть, ось такі собі і візьму. Ось такі будуть гарненькі. І останнє, що вам хочу показати, це ось такий набір я купувала сухоцвіт бавовни. Ну, це так. Це виходить самі оці коробочки від бавовни, але тут вату, звичайно. Поклали тридцять сім гривень для декору. Симпатично. Подивіться, який гарненький. Такий потяг іграшковий. В мене є такі маленькі іграшки. дев'яносто дев'ять гривень. Він ще, бачите, білий є, червоний, зелений, ось білий. Я такий, знаєте, поціновувач саме традиційних іграшок, гарний. Сподіваюсь, сьогодні був цікавий для вас огляд. Нагадую, не забувайте донатити на нашу перемогу і до наступних цікавих зустрічей.